Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати. Ну і, звичайно, ставити вподобайки, якщо у вас є таке бажання. Сьогодні розглянемо аналогії. Так, є такий науковий метод аналогії. Так, між подіями в Еквадорі, які просто зараз на наших очах розгортаються в Південній Америці, подіями у радянській Московії в 1917 році і майбутніми подіями у післявоєнній Московії, ну, не знаю, в 2025, можливо, році. Так ось, в чому ж аналогії? Ну, в Еквадорі банди, ну, наркоторговців, ну просто банди, так, намагаються захопити владу у країні. Так. Державні інституції обороняються, і поки що невідомо, як воно складеться. Або банди переможуть, або держава переможе. Тобто законні інституції, обрані народом. Які аналогії з 1917 роком? Ну, в царській Росії тоді, Московії, владу захопили бандити. Ну, точно, такі самі. Давайте будемо абсолютно чітко називати речі своїми іменами. Ніякі там, так би мовити, комуністи владу не захопили. Владу захопили бандити. Такі самі. В Еквадорі теж вони говорять про комунізм, про якусь там соціальну справедливість і все таке інше. Ну, ми знаємо, що таке за соціальна справедливість, коли бандити, кримінальні злочинці перемагають і захоплюють владу в тій чи іншій державі. Так. Ну, наприклад, таким самим кримінальним злочинцем в радянській Московії був Троцький. Так. Лейба Троцький. Так. І недаремно він куди втік?
В Латинську Америку із своєю, ну, абсолютно кримінальною теорією так званої перманентної революції, що означає захоплення бандитами, бандити всіх країн, єднайтеся, захоплення влади на всій планеті кримінальними злочинцями. Недаремно його прийняли у Мексиці, тому що Латинська Америка вся схильна до цього, так би мовити, бандитизму. І для того, щоб, ну, якось його обгортку йому гарно зробити, то для цього абсолютно простого, для цієї маси, яка характерна для Латинської Америки в населенні, то для них оця обгортка або комунізму, або ще, ну, вона поступається, це християнство, яке теж намагається в обгортку комунізму, тому що от Ісус Христос виступав за справедливість, там, виганяв торговців із храму, там те, друге, третє, четверте. І воно у Латинській Америці, оцей з одного боку, ну, релігія дивним чином якось об'єдналася із оцими бандитськими комуністичними ідеями. Ну, що може чекати? Ну, ми бачимо Венесуелу із її комунізмом. Я вже говорив, що де комунізм з'являється, там пропадають продукти харчування. Куба, Нікарагуа, в Панамі, там, на деяких островах. Ну, все настільки це класично, настільки все класично. З'являється якийсь, так би мовити, харизматичний лідер, і він повинен проповідувати комунізм і загальну рівність. Тобто загальну рівність не в багатстві, а загальну рівність у бідності, загальну рівність не у добрі, а загальну рівність у злі. Оце те характерне для оцієї Латинської Америки, та й не тільки Латинської Америки, як ми бачимо. І Я вже вам пояснював про те, що прихід оцих бандитів, комуністів до влади в будь-якій країні обов'язково супроводжується страшними репресіями і тим, що пропадають продукти харчування. Оце просто та річ, яка супроводжує. От ми, якщо продукти харчування десь пропали, значить, прийшов комунізм. Ну, згадаємо Пол Пота. Скільки там третину чи навіть половину населення просто так убили, розстріляли, і був голод на фоні цього комунізму. Але ніякого ж комунізму не було. Так. Це верхівка, оця, яка захопила бандитську владу, вони собі організували комунізм. Так само, як Ленін, Сталін і їхнє оточення організували собі комунізм. А для всіх інших це був гулаг. Так. Це була в'язниця. І якщо, наприклад, в Еквадорі переможуть бандити, то ми будемо мати завтра ж те, що вони оголосять побудову комуністичного суспільства. І туди входять моментально московити із власними грошима, власними інструкторами і так далі. І починається голод. Ну, те саме, що на Кубі. Ви зверніть увагу, щоб вам не морочили голову якимись там ідеями про комунізм. Це не комунізм. Так, це просто кримінальні елементи, які звикли до чого? Общака, все общее має бути.